Привіт, друзі! 27 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Схоже, що переговори у Стамбулі пішли не за планом росіян, і реакція з Вашингтону прилетіла дуже швидко. Дональд Трамп вирішив продовжити на рік, ще на рік, так, друзі, санкції проти Росії, які діяли і раніше. Хоча росіяни активно наполягають на тому, що вони не говорять про зняття санкцій, але насправді для них головною ціллю цих переговорів припинення російсько-української війни є справді послаблення санкційного тиску. Але поки що Захід на це не йде. Чому? Ну, давайте я вам розповім, власне, свою думку з приводу цього. Повідомлю вам важливу інформацію про переговори і не лише про тарифи, санкції, візит Зеленського до США. Тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте. Прошу вас, проявляйте активність під відео. Це справді допомагає просувати правдивий україномовний контент на платформі YouTube. Будь-яка ваша активність, вона дуже і дуже важлива. А тепер, друзі, до суті. Ближче до вечора стало відомо, що Сполучені Штати Америки продовжили низку санкцій проти Росії ще на рік. Обмеження, які запроваджені через війну в Україні, офіційно продовжено, повідомляється у Федеральному реєстрі. Відразу, тільки ця з'явилася новина, індекс російського ринку почав знижуватися. І, звісно, що капіталізація російських активів суттєво почала просідати, збитки оцінюються в десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Ну, приблизно так, як це відбулося після того, як Дональд Трамп повідомив про запровадження мит проти європейських товарів, і відразу фондові ринки в Америці відреагували на цю новину мінус 500 мільярдів доларів. Ситуація на Росії приблизно та сама. Після того, як Дональд Трамп почав публічно налагоджувати відносини з Росією, на Росії укріпився рубль. І дуже сильно навіть Центробанк почав розглядати варіант послаблення рубля, тому що їм потрібна інфляція. Але недовго тривало щастя у росіян, і сьогодні фактично відкотилася ситуація назад. Завтра поспостерігаємо за тим, який же буде офіційний курс рубля. Фактично Лавров спровокував, я вважаю, цю ситуацію, тому що вчора напередодні проведення переговорів у Стамбулі він зробив низку заяв. Ми не будемо припиняти вогонь, ми будемо продовжувати відстоювати свою конституцію, в якій записано 4 області України, таке інше, тому подібне. Ну, Трамп, звісно, це все чув, враховуючи те, що переговори в Ер-Ріяді, які були проведені 18 лютого, дали певні позитивні результати. Це і розширення економічної співпраці, представлений в переговорній групі Кирил Дмитрієв активно просував економічний інтерес американців на Росії. Ну, Лавров вирішив зіграти дещо іншу партію. За ним стоять яструби кремлівські, які хочуть війни, крові, але Трамп чітко їм сказав, такого не буде, тоді санкції не будемо знімати взагалі.
Відтак, я вважаю, що за день-два, можливо навіть і раніше, ми побачимо інші заяви з Кремля, які свідчать про те, що переговори тривають, результати є, а Росія буде йти на поступки, тому що в неї іншого виходу немає. Домагатися своїх так званих цілей СВО вони будуть, але точно не з Трампом. Я не в захопленні від політики Трампа, друзі, вам ще раз наголошую, але те, що він буде діяти з росіянами жорстко для того, щоб досягати цілей, так само, як і з нами. В цьому абсолютно в мене немає сумнівів. Стосовно санкцій, які вводяться проти Росії, вони даються в знаки росіянам дуже сильно. Ще напередодні Нового року ми з вами говорили про те, що в 2025 році низка компаній, наприклад, у транспортній логістиці, зазнають серйозних втрат і будуть стояти на межі банкрутства. Нині російські ЗМІ повідомляють про те, що майже третина логістичних компаній у Росії справді на межі банкрутства. Вартість транспортних послуг суттєво зростає, державної підтримки нема. Точно таку саму перспективу чекає і будівельна галузь Росії, якщо санкції не будуть знімати. Ну а нинішнє рішення Трампа про продовження санкцій на рік – це якраз той тиск, який просто необхідний, мінімальний, щоб путінський режим ухвалював дещо інші рішення і був поквапливішим у питаннях припинення війни. Трамп пообіцяв росіянам зняти санкції в одному єдиному випадку, якщо вони припинять війну. Ну а тут, звісно, за припиненням війни стоїть і питання про те, якою ж буде, наприклад, миротворча місія, хто до неї буде долучатися, я ще обов'язково цього торкнуся. Тепер стосовно угоди про корисні копалини в Україні, спільне використання їх разом зі Сполученими Штатами Америки. Президент України Володимир Зеленський полетів до Вашингтону для підписання цієї угоди. Сьогодні з'явилася інформація про те, що Трамп хотів скасувати візит Зеленського, але Макрон його відмовив від цього. Повідомляє про це телеканал BFMTV, і за інформацією цього каналу, то вчора Зеленський отримав повідомлення від адміністрації США, в якому йому запропонували не приїздити до Сполучених Штатів Америки. Він зателефонував до Франції, попросив Макрона, аби той все ж таки повпливав на Трампа, і візит відбудеться. Підписання буде, Кабінет міністрів уповноважив віце-прем'єр-міністерку Стефанішину та міністра закордонних справ Сибігу бути підписантами, але буде і зустріч Трампа із Зеленським. Зеленський спробує донести йому позицію України, переконати в чомусь. Ну, про що, власне, буде йти мова, більш ніж зрозуміло. Зеленський хоче отримати гарантії безпеки вже в другій угоді, я вам про це сьогодні розповідав. Загалом угода про корисні копалини між Сполученими Штатами Америки та Україною не міститиме гарантій щодо фінансування бойових дій або зобов'язань по Збройних силах США. Про це повідомляє видання Reuters, і в Білому домі оцінили дохід від цієї угоди.
І кажуть, що прибуток буде складати 20 мільярдів доларів. Цифра, м'яко кажучи, скромна. Про це повідомила директорка Національної економічної ради при Білому домі. І я вважаю ці розрахунки дуже-дуже попередніми. Але найголовніше, що може критися за цією інформацією, це те, що американцям пояснять, ми не просто повернули гроші, які ми інвестували в Україну, ми ще й заробили 20 мільярдів доларів. Ну, принаймні, Трампу перемога потрібна. Щодо миротворців, які є сьогодні фактично основною гарантією безпеки для України після припинення гарячої фази російсько-української війни, речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий давав брифінг, говорив про і угоду, яку щойно згадував, і також він сказав, що майбутній військовий контингент також може стежити за потенційним перемир'ям і в повітряному просторі, і в морському просторі. Тобто вже мовиться не про ймовірність миротворчої місії, а про її функції. Фактично вона вже окреслена. І він також додав, що параметри можливої миротворчої місії в Україні можуть бути обговорені на зустрічах найближчим часом, зокрема на саміті Європейського Союзу 6 березня, власне, куди запрошений і Володимир Зеленський. Ну, а в попередньому відео я вам розповідав, друзі, про те, що Туреччина нібито готова долучитися до миротворчої місії. Турки зараз це заперечують, кажуть, що ніяким чином вони не збираються до цього долучатися, росіяни також це спростовують, але не буває диму без вогню. І також турки заявили, що на сьогоднішній день вони бачать, що питання про те, якою має бути архітектура уже європейської безпеки без НАТО, зараз є предметом дискусії європейських лідерів. Дійсно, НАТО зараз стоїть перед загрозою розвалу через те, що Сполучені Штати Америки можуть вийти із НАТО. Хоча Кір Стармер, який прилетів сьогодні до Вашингтону, я також ще цього торкнуся, друзі, тому залишайтесь на каналі, де ще іншої думки. Так от, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан говорить про те, що європейська архітектура безпеки не буде сильною без такої сильної країни, як Туреччина. Ну тому абсолютно очевидно, що Туреччина буде долучатися до усіх процесів. Не випадково сьогодні переговори в Стамбулі проходили, не випадково бажання Ердогана бути долученим до консультацій, воно виконано, реалізовано на практиці. Турків долучають, тому що насправді Ердоган при всій своїй диктаторській манері управління цією країною, він близький з Путіним, він може з ним спілкуватися, може налагоджувати зв'язки, і Трамп це буде використовувати. Принаймні, зверніть увагу, що нині немає публічного скандалу між Ердоганом і Трампом через, наприклад, питання сектору Гази. Хоча Ердоган одного часу робив заяву, що він не бачить можливим, наприклад, виселення палестинців із сектору Гази. І також стало відомо про те, що Дональд Трамп заявив, що анонсовані ним мита на товари з Мексики та Канади у розмірі 25% наберуть чинності вже 4 березня наступного тижня. І він також запевнив, що введе додатковий 10% податок на китайський імпорт того ж дня.
Він не хоче чекати, поки будуть задоволені всі його вимоги до цих країн. Він діє нині. Він, до речі, про це написав у своїй мережі Truth Social, і, за його словами, наркотики все ще надходять у США з Мексики та Канади в дуже великих і неприйнятних кількостях. Трамп може ухвалювати рішення одноосібно, і вони діють. Це так і є, друзі. Тому і санкції проти Росії, які він продовжив на один рік, це якраз такий палкий привіт Лаврову і іже з ними, які поки що виступають проти припинення гарячої фази російсько-української війни, бо хочуть задовольнити свої вимоги так, як Путін хоче, як кремлівський режим хоче. Трамп сказав, так не буде. Ну і от санкційна політика Трампа, ну, не нова, а продовження її є яскравим тому свідченням. Тому для нас це справді дуже-дуже гарна новина. Ну і тепер, друзі, про візит Кіра Стармера до Вашингтону. Він анонсований вже давно. Кір Стармер прибув до Білого дому на зустріч із Трампом, і, на відміну від Макрона, Трамп зустрів Кіра Стармера особисто. Ну, це, як на мене, дуже-дуже показово. Американці дуже прискіпливо і пильно, і з ціною високою ставляться до відносин із британцями. Трамп хоче миру, сказав прем'єр-міністр Стармер, коли перебував на літаку шляхом до Вашингтона, і сказав, що Трамп відданий НАТО. Ну, на рахунок НАТО я не поспішав би робити такі висновки, тому що у Європі розуміють, що співпраця із Трампом буде непростою. Стармер також підкреслив, що Британія виступає як міст між США та Європою і наголосив на важливості оборонних і розвідзв'язків між країнами, зокрема в рамках АУКУС, НАТО та П'яти очей. І також Стармер зазначив, що важливо не вибирати між США та Європою, адже у цьому питанні має панувати рішучість і єдність. З такою думкою Стармер прилетів до Вашингтона, з якою він буде <laughs> летіти назад, ми подивимося. Ну, я думаю, що приблизно з такою, як і Макрон. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!